Ранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум, і ненависть регуля. Коли б усі одурені прозріли, Коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріли, напевно, брепнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ. Одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сука на петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться йдуть чинити суд, і їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на віті апостолів злочинства.